З 37 по 39 рік, ну ми говоримо період великого терору, да, в 39-му він майже був вже згорнутий.
Не хочу место. Не был командир.
Було розстріляно 738 офіцерів, які тоді, чому я в лапки взяв генерали, в радянській армії, в Червоній армії до війни не було звання генерал.
Они были
Були комбріг, комдів, командарм. Да? От з комдіва це вже вважається генералом, генеральське звання. От було розстріляно 738 тих, хто підпадав під це звання. З 41 по 44, коли йде вже війна, і ці всі генерали, вони безпосередньо на фронті, над ними літають німецькі бомбардувальники, по ним прилітають там гранати, снаряди, всього загинуло 416. Тобто дійсно була м'ясорубка. Ну от, якщо ви знаєте цю фотографію, це 5 радянських маршалів. До 37-го року в Радянському Союзі було всього 5 маршалів.
Чешский ученый Ворошилов.
З них троє, це Тухачевський, Блюхер, Якір, були розстріляні. Залишилося тільки два оці дебіла, Конніки, Ворошилов і Будьонний. Да, бездарності, які просто, ну, догождали Сталіну, і тому з ним він рахувався. Справа в тому, що дійсно керівництво радянської армії вичищено було майже повністю, і лейтенанти вимушені були ставати командирами полків. А як ви розумієте, для того, щоб навчитися командувати там 3000 солдатів, для початку треба навчитися командувати 30 солдатами взводом, потім 300 солдатами роти, потім вже тільки виходити на якийсь полк. Це навчання, це академії, це стратегія. А радянська країна, країна, яка вбила всю свою інтелігенцію, радянська країна, яка не побудувала систему нормальної освіти, вона не могла давати офіцерам стратегічне бачення. Да? Вони не могли просто скласти таку кількість цифр, а це знання, скільки пального треба підвести, яка швидкість руху полкової колони, скільки фуражу коням треба, тому що вся армія на конях в той час ще, тут, незважаючи на те, що ми з вами говоримо про танки, німці теж, вони почали війну, майже все підвозилося і вся армія їхала на конях. Тобто це все треба знати. І людина, яка лейтенант, яка тільки закінчила якісь курси вистріл, або там, як я казав, зльот-посадка, ну вона просто не вміла це робити. Ну, але головна проблема радянської армії в порівнянні з німецькою армією ось на цих двох фотографіях. От ліворуч ви бачите солдата Вермахту. Ось, бачите він. Ось звичайний радянський Вася в 41-му році.
Стрелком вооружен.
Якщо ви подивитесь на солдата Вермахту, на фотокартку, да, ви бачите РПС-ка. Ну, хто з волонтерів, той знає, що таке РПС-ка. Тобто на ньому все ергономічно розвішано. Ось його магазини, ось його захисна камуфльована куртка, непромокаема, з дуже зручними там якимись кишенями і там купою всього корисного. Пістолет, автомат і звичайний Ваня. Гімнастерочка, два кармани, отут його документи, тут останній лист з дому, Мосінка, звичайна вінтовочка. Німці, до речі, теж, вони головною зброєю був не оцей шмайсер, як всі говорять, да, МП-40, пістолет-кулемет, а це Маузер 98, це теж штурмова вінтовка, вона для піхотинця більш підходить. Але от просто візуально ми бачимо, що це два різні світи з точки зору. Коли я займався статутами, в яких були вказані кількість годин на навчання німецького солдату і радянського солдату, я просто взяв два документи. Це положення по навчанню, і там перелік годин кожного, ну, чому навчають, от вас на курсах навчають, да, і ви там історію, ви архітектуру, ви те, в комплексі ви отримаєте знання, з будь-якого боку можете підійти до професії. У них німецький солдат отримував знання радіосправи. Тобто любий солдат міг взяти радіостанцію, підключити, якщо вбили радіста, підключити, вийти в ефір і сказати, ми тут, а де ви, куди наступати, куди відступати. У радянського солдата зіро. Більше того, у нас в принципі не було радіостанції, то тягали ті катушки з мотками проволоки. Топографія. Жоден радянський солдат жодної хвилини навіть не вивчав топографію, а це вміння читати карту. Коли у вас нема GPS в телефоні, коли ви не можете налаштувати Google Maps собі, то ви будете рухатися по паперовій карті і компасу. Жоден солдат не вмів цього робити. Якщо вбивали командира, який це вмів робити, взвод, підрозділ просто не знав, де наші, де не наші. Нам на північ іти чи нам на схід відступати. І от таким чином радянські солдати, а ви розумієте, радянська система, вона не зробила з радянської людини людину освічену. Промисловість розвинута була ледь-ледь. Індустріалізація тільки почалася. Вся країна залишалася в більшості аграрною. А якщо ми беремо з вами, ну тобто у людей, коли ти дивишся рівень освіти по переписах 30-х років, то бачиш, що майже в найкращому випадку 4 класи освіти у всіх. 4. Інколи 7. 7 – це все вже, це вже академік. Вищої освіти це просто по пальцях одної руки можна перерахувати там на 1000 людей. І таким чином люди просто не розвинуті були.
А ми говоримо про те, що коли мова йдеться про техніку, ну, звичайна річ, у німецького хлопця у кожного був в хаті велосипед, у багатьох родинах були мотоцикли, і у дуже багатьох були автомобілі. У радянського хлопчика автомобіль він бачив один раз, в найкращому випадку, якщо він в селі живе, то це на МТС, десь він бачив там якусь автівку. В містах машини мали, ну там партійні якісь функціонери і якийсь там льотчик-полярник геройський. Одна машина, дві машини. Тобто німець може будь-яку гайку закрутити, щось полагодити і поїхати на цьому, або сісти за руль, якщо вбили водія, і вивезти там підрозділ, перекинути кудись. Наш не вмів цього робити. А навчити людину, яка не знає геометрію, вистрілити з гармати правильно, це проблема. Спочатку треба тоді починати з кут, я не знаю, там нахил, довжина ствола і купа ще якихось характеристик, які звичайний сільський хлопець просто не міг засвоїти. Тому всі йдуть з вінтовочкою і не вміють нічого, крім в найкращому випадку викопати собі окопчик якийсь. І це головна причина – відсутність взаємозв'язку між солдатом і його озброєнням. Коли ви дивитесь на льот німецьких пілотів військових, у них мова йдеться про 400 годин нальоту до того, як він ставав бойовим там винищувачем. У радянського пілота 6-8 годин, 400 і 6-8. Така ж сама фігня у танкіста, коли ти дивишся кількість годин, ми не будемо їздити на танку, тому що він може поламатися і пальне нам шкода витрачати. Тому цей взаємозв'язку солдат і його зброя, причому я говорю, там пілот, його літак. Літак – це ж штука, в якій ти впливаєш, і ти маєш, як от на велосипеді, ви рухаєтесь, ви не думаєте, що вам, щоб повернути, треба трохи нахилити руль, трохи змістити тіло, пригальмувати там правою ногою. Ні, ви просто це робите. От таким чином має рухатися пілот. Німці вміли в 41-му, наші ні. Мій дід розповідав, як вони плакали, дивлячись, як один Мессершмітт збиває відразу 7 наших ішаків над ними. І просто він їх щолкає, тому що його майстерність, вона в рази вища, ніж наших пацанів. Окей. Значить, за планом німців, війна мала бути бліцкригом, тобто приблизно те, що росіяни запропонували світу і Україні в лютому 22-го року, швидкі прориви, оточення груп, ну, в нашому випадку на Донбасі і на півдні, вихід до стратегічних центрів, блокування органів управління, перемога.
Рухатися вони мали, оце той самий план Барбаросса, да, ота сама 88-ма директива. Три групи армій. Група армій «Північ» на Ленінград, група армій «Центр» на Москву і група армій «Південь» через Київ з виходом на Кавказ. Фіналом цих проривів вихід на лінію Архангельськ-Астрахань, блокування бомбардуваннями вже Уральського промислового району і повний контроль над Радянським Союзом. Це так виглядав коротенько цей план. Далі, коли ми говоримо про наш, давайте там потрошечки на південь будемо зміщатися. Дійсно, німецькі армії, вони рухалися через, ну, якщо ви розумієте, що Наполеон, що там поляки Лжедмитрія, що німці в цій війні, у них є серйозна проблема, це Прип'ятські болота, це оце Полісся, да, там просто не їде техніка, там нема доріг. І тому північ України і південь Білорусі сучасної, воно завжди обходиться двома дорогами. Одна йде на Смоленськ, одна йде на Київ. І от вони таким чином рухаються на Київ і далі вперед. І тут на нашій ділянці фронту у німців є союзник, це Румунія. У Гітлера з Антонеску є домовленість, що він виступає в цій війні на боці нацистської Німеччини. І тут буде наступати у нас Бессарабії, безпосередньо на Одесу буде рухатися саме німецька армія. Німці, вони дійсно більш механізовані були, тобто сама по собі теорія Бліцкрігу – це прориви. Ви накопичуєте на окремій ділянці фронту кулак, так званий, да, це, ну, вважалась найкраще десятикратна перевага на вузькій ділянці фронту. Вузька, ну, це декілька десятків кілометрів мова відбувається. Там накопичують приблизно там на одну радянську дивізію 10 дивізій Вермахту, вони посилені артилерією, авіацією і танками, вони прориваються і потім вони чешуть вперед дуже швидко. Пам'ятаєте, ви всіх фільмах вони на мотоциклах їздять. От на мотоциклах, на велосипедах, а більше на лошадках, тим не менше, але дуже швидко вони йдуть вперед, не зупиняюсь. Їх завдання оточити отаким чином, да, тут прорватися отак пройти, оточити отако і взяти це все в кільце. І далі починається просто ліквідація котла зі всіх боків. Да, там всередині паніка, ззаді ще можна відрізати можливість зв'язку, а тоді весь зв'язок був, якщо ви знаєте, тільки по проводах, тобто достатньо кинути невеличку диверсійну групу, вона перерізає або взриває стовби з проводами, зв'язку нема, тут починається паніка. Зі всіх сторін стріляють, куди бігти незрозуміло, кидаємо зброю.
А треба ще розуміти, що радянські солдати, вони були дуже низько мотивовані. Розкази за родину, за Сталіна – це розкази вже 43-го, 44-го років. І справа в тому, що каральна система радянської армії, каральна система радянських там НКВС і все органів НКВС, вона налякала радянського солдата ще більше, чим його лякали німці в 43-му, 44-му. Ми тебе по-любому розстріляємо, ще розстріляємо твою родину. Тому солдати готові були йти. А в 41-му році, коли вони бачили німців, вау, нарешті прийшли ви тих, хто мене позбавить від цих клятих більшовиків, які мене в моєму колгоспі загнали, по-перше, забрали землю у мене, яку обіцяли вони самі, загнали мене в два голоди, про які ми з вами говорили, і я їх ненавиджу. Здравствуйте, німці, що б вам зробити, щоб ви мене тільки от там прийняли до себе там і якось. Тобто рівень мотивації 41-го року, він дуже низький. Ми з вами маємо розуміти, що в армії служать, да, там 40 плюс. Да, там є 18-літні, 20-літні хлопчики, які там народилися вже в радянській системі, вирісли в радянській системі. А ті дядьки, які там 40-50, а ви бачили, що призивний вік, да, до 55, і саме їх забрали до армії, вони бачили Голодомор, вони бачили, вони ще пам'ятають, як жили до революції вони нормально, да, і що сталося, коли почалася вся ця колотнеча більшовицька. Тобто там, ні, здавалися достатньо активно. А ще зброї нормальної нема, пального нема, куди відступати незрозуміло. Зі всіх боків кажуть, та ні, та все, війна програна, дивіться вже, скільки вони пройшли. Німці проходили по 50-150 кілометрів в день. Тобто це, ну, шалений темп руху. І ці котли ліквідуються. І коли ми дивимося цифри котлів 41-го року, то вони не просто вражають, вони пояснюють, що це дійсно катастрофа. Це катастрофа цієї країни, катастрофа системи, катастрофа армії, яку побудували. Подивіться просто на кількість. Да? Перший – це Білостокський, це самий-самий початок, це перші місяці війни. Це там ще червень, кінець червня, початок липня. 323 тисячі здалося. Уманський котел, я працював в ньому, 103 тисячі, я вам там отак, Ятрань річка, отак Синюха. Наші намагалися через Синюху вирватися з цього котла. Їх там оточили, і коли вони, німці отак просто кулемети поставили зверху, І там такий брод. Річка не широка, ну, приблизно як ця кімната. І от наші через цей брод намагалися прорватися. Німці зверху поливали їх так рясно, що я читав спогади єгеря, кажу, у нас стволи перегрівалися в кулеметів настільки, що ми не знали вже, чим їх остужати. Ми ляли каву, яка у нас була в фляжках, щоб хоч чимось остудити, а вони лізли і лізли. Я намагався там, коли ми відпрацьовували річку, пошук тіл, то ми в'язалися з одного боку, там ще якісь дерева є, а з цього боку там як степ, і тільки очерет росте. І ми в'язалися просто до, такий берег крутий, і ми в'язалися просто до пучків очерету. І катамаран ти зміщуєш по квадратам, да? Перев'язався, опять квадрати відпрацював, не ниряєш, і так працюємо, так от рухаємося. І я в'яжу до цих очеретин, нас течія зносить потрошку, відвалюється просто шмат, оцей пучок очеретин, сипеться з землею, да, ну, просто ком відвалюється берега, і починаються сипатися людські кістки. Настільки там рясно наші лежать. І потім просто всіх, кого взяли, вони всі опинилися в таборах, зазвичай це кар'єри. І там було накопичено, ну от Уманська яма, 103 тисячі. Да? Якщо ви подивилися, найбільше оточення в світовій історії, це 665 тисяч, це київська операція, київське оточення. За 41 рік, за півроку, ви розумієте, да? До 31-го, за німецькими і радянськими підтвердженими даними, тут треба читати збірку Ісаєв такий був, це при Горбачові. Їм дана було завдання почати піднімати, принаймні, хоч якісь правдиві документи. І з'явилася збірка «Гриф секретності снят». Рекомендую цю книжку, хто хоче от подивитися саме статистику війни. Радянська історіографія, ну будемо казати вже російська історіографія 90-х років, вона підтверджує, що за півроку в полон здалося 3 мільйони 355 тисяч солдатів-офіцерів радянських. Тобто, ну, ви собі цю цифру. Ви пам'ятаєте, да? На початку війни було 5800. Всього. От вся-вся-вся армія. Ну, тільки мобілізація заткнула цю страшну дірку. Ну, для порівняння, да, що в Сталінграді німці, це найбільше оточення, да, німців за всю війну, 91 тисяча. Більше німці ніколи так в котли більше не попадали. І от далі отаке починається.
Оце це якраз під Уманю знято. Це колона, не знаю, де ідентифікована. Ну, і голодні, які вмерли просто від всіх інфекцій, від голоду. На першому етапі німці в 41-му році самі не зрозуміли, що тепер з цим робити. Як це можна конвоювати, чим це можна годувати. І німці навіть в 41-му році відпускали етнічних українців додому. Просто підходили жінки от до паркану якогось, який оточував цей табір, цей кар'єр якийсь, і казали, от в мене там чоловік, он той. І забирали просто будь-кого собі в господарство, тому що чоловік господарству потрібний, а дай Боже, інколи і своїх знаходили. Шукали і знаходили. Сталін брехав як можна. Оце я особисто брав промови Сталіна, і я перевіряв ці цифри особисто зі збірки його промов. Дивіться, що за 4 місяці війни ми потеряли убитими і пропавшими 378 тисяч чоловік. Да? На той момент, ви розумієте, вже в полоні було більше 2,5 мільйонів, коли він в листопаді цю промову говорить. Ну і от далі там. Тобто в 41-му році співвідношення втрат радянської і німецької армії 27 до 1. Одеса. На Одесу румуни лізуть через Дунай, але Дунай в нижній течії, це хто був у нас на Дунаї, це приблизно таке ж саме широка річка, як Дніпро в районі Херсону. Тобто лізти через нею – це маячня, це безумство з точки зору військового, але намагання румун перелізти через нею, воно ще натикається на те, що у нас тут нам дуже фартило з командним складом тут. І офіцери тут, вони просто вивели радянські війська, не послухали Сталіна, да, оцей наказ сидіти, не робити ніяких провокацій, а вивели все ж таки своїх солдатів з місць постійного розташування, з казарм, розташували в окопах, тому перші бомбардування там ночі чи ранку 22 червня, вони впали просто там на казарми пусті, на кухарів, на якихось там тиловиків. І місяць радянські війська тримаються отут по Дунаю, не дають румунам переправитися. Більше того, наші ще й спромоглися переправитися на той берег, бо всі радянські пакети на випадок початку війни є такі секретні пакети. Вони під сургучом лежать в сейфах, і тільки починається, командир має відкрити і прочитати, що йому робити, коли починається війна. Куди наступати, в який напрямок, з ким тримати зв'язок, ким підпорядковуватися і таке все.
Коли відкрились пакети, у всіх було одне те саме. Відбити по кордону напад і наступати на територію противника. Тут тільки на півдні. Тут виконали цей наказ. Наші переправилися, 25-та Чапаєвська, прикордонники, вони переправилися на той берег Дунаю, на румунську територію, захопили навіть два румунських невеличких містечка і взяли в полон, ну, говорять, біля 15 тисяч румунських солдатів. І місяць по Дунаю, потім відступили до Дністра, наступна така водна преграда широка. Дністер був старим радянським кордоном до того, як Червона армія вперлася в Румунію і в 40-му році забрала у Румунію Бессарабію і Буковину за тим самим пактом Молотова-Ріббентропа. Але лінія оборони по Дністеру, вона будувалася 20 років до цього. З кінця ще тих самих визвольних змагань громадянської війни. І там у нас були дзоти-доти. І оці дзоти-доти дали можливість ще зупинити, це дійсно потужні капоніри, які не пробити ні бомбою, ні снарядом, їх будували там. Те, що не зробила умовно наша влада до листопада 40, до лютого, вибачте, 22